У восьмому модулі курсу підготовки тренерів рівня TCCC «Боєць-рятувальник» ми поговоримо про техніки усунення недоліків з акцентом на найкращі практики.
In Module 8 of the Tactical Combat Casualty Care for Combat Lifesavers Train the Trainer course, we will talk about remediation techniques, emphasizing best practices.
Ключові теми, які ми хочемо висвітлити в цьому модулі: коригувальні стратегії та навички, необхідні для якісної корекції учнів, які мають труднощі у виконанні навичок TCCC, а також ефективні методи виправлення, підтверджені досвідченими інструкторами TCCC.
Key areas we want to highlight in this module include remediation strategies and the skills needed to properly remediate a learner having difficulties performing TC3 skills, and effective remediation techniques validated by seasoned TC3 instructors.
Стратегії виправлення помилок.
Remediation strategies.
Виправлення помилок відрізняється від звичайного зворотного зв'язку тим, що учень не зміг виконати навички відповідно до стандарту під час формального оцінювання і повинен буде пройти додаткове тренування чи менторинг, перш ніж буде знову оцінений.
Remediation differs from routine feedback in that the learner has failed to perform a skill or skills to standard during a formal assessment and will need to undergo additional training or reviews prior to being reassessed. Several of the methods used to provide effective feedback apply to the remediation process as well.
Декілька методів, які використовуються для забезпечення ефективного зворотного зв'язку, також застосовуються і до процесу виправлення.
These include active listening, collaborative teaching, and showing respect and a positive rapport.
Сюди входять активне слухання, спільне викладання, прояв поваги і також позитивний рапорт.
However, whereas feedback provided during the course of training can provide helpful corrective guidance, remediation after a formal assessment requires a more rigorous process due to a persistent deficiency in knowledge, skills, or abilities.
Однак, якщо зворотний зв'язок, наданий під час навчання, може містити коригувальні підказки, виправлення після формального оцінювання вимагає більш суворого процесу через стійкий дефіцит знань, навичок або здібностей.
Although some issues can be easily resolved through simple verbal feedback, others will require additional time spent reviewing information or retraining on select skills.
Хоча деякі питання легко вирішити за допомогою простого усного зворотного зв'язку, інші потребують додаткового часу на вивчення інформації або перенавчання окремих навичок. Щоб допомогти вам пройти, можливо, один з найскладніших етапів тренерства, існує кілька стратегій, які ви можете використати в такій ситуації.
To help you through perhaps one of the hardest parts of being a trainer, there are some strategies you can use if you find yourself in this situation.
Успішне усунення недоліків вимагає коригування тренінгу з урахуванням реакції студентів на застосовані тренером техніки виправлення.
Successful remediation requires training adjustments based on the student's response to the intervention the trainer uses.
Ось приклади технік усунення помилок: повторне тренування, використання альтернативних стратегій викладання, розбивання навички на етапи, додаткова практична робота, відпрацювання зі студентом сам на сам.
Examples of intervention types include reteaching, using alternative instructional strategies, breaking skills into components, additional practice, one-on-one training.
Повторне тренування передбачає, що студент отримує ту ж саму інформацію від інструктора.
Reteaching involves having the trainer present the same information to the student again.
Наприклад, якщо у студента виникають труднощі з розумінням встановлення назофарингеальних повітропроводів, тренер просто показує учневі правильний метод ще раз.
If a student struggles with understanding the mechanics of inserting a nasopharyngeal airway, for example, the trainer simply shows the learner the proper method again. Reteaching helps when a learner simply needs more exposure to the skill before being able to internalize it.
Повторні навчання допомагає, коли учневі просто потрібно більше часу, щоб вивчити навичку, перш ніж її буде засвоєно. Але коли студенти продовжують зазнавати невдачі з поняттями чи навичками, тренер може спробувати різні тактики втручання.
But when students continue to struggle with concepts or skills, the trainer may need to try different intervention tactics.
Однією з тактик є використання альтернативних методів навчання.
One of those is to use alternative instructional methods.
Ці методи часто базуються на індивідуальних стилях навчання учнів.
Those methods are often based on the student's individual learning styles. For example, if the student does not comprehend material from a lecture, the trainer might present the concept as part of a scenario, or in conjunction with a skill that correlates to the concept, as opposed to reteaching in a lecture format.
Наприклад, якщо учень не розуміє матеріал лекції, тренер може представити матеріал як частину сценарію або у поєднанні з навичкою, яка застосовує матеріал, замість перенавчання у форматі лекції.
If retraining in the same way doesn't lead to signs of improvement, alter the approach.
Якщо перенавчання у такий спосіб не призводить до появи поліпшення, змініть підхід. Багато студентів краще засвоюють матеріал під час практичних занять, навіть маючи прогалини в знаннях.
Many students learn better with hands-on activities, even if the deficiency is in their knowledge base. Break down skills that need remediation into components.
Розбирайте навички, що потребують корекції, на складові. Тренери можуть виправити навичку, викладаючи ці компоненти послідовно.
Trainers can remediate the skill by teaching these components in sequence.
Це допомагає тренеру побачити, яка частина процесу викликає труднощі у студента, і зосередитися на цій конкретній частині навички.
This helps the trainer see what part of the process is causing difficulty for the student and focus on that part of the skill. We've already mentioned that repetition is important in building confidence and even muscle memory for physical tasks.
Ми вже згадували, що повторення є важливим для формування впевненості і навіть м'язової пам'яті для відтворення навичок.
Sometimes the failure during an assessment is purely a reflection of the need for more time practicing the skills.
Іноді невдача під час оцінювання лише відображає потреби в додатковому часі для відпрацювання навичок.
Try not to rush the remediation process and allow the learner to take the time they need to have additional practice, within reason.
Намагайтеся не поспішати з виправленням помилок і дайте учневі додатковий час у межах розумного для додаткової практики.
Although often difficult due to the time constraints of teaching a course, providing additional one-on-one training with either the lead trainer or an associate trainer is invaluable.
Хоча це часто буває складно через обмеженість у часі курсу, надання додаткової практики з тренером або асистентом тренера є безцінним.
Many learners have questions or concerns that they don't feel comfortable voicing in a group, but are willing to share in an individualized training environment.
У багатьох учнів виникають питання, які вони не ставлять на загал, але готові ділитися в індивідуальному навчальному середовищі.
Whenever possible, strive to allow for time for one-on-one training for learners struggling to develop proficiency.
Коли це можливо, намагайтеся виділити час для індивідуального навчання учнів, яким важко опанувати навички.
Effective remediation techniques.
Ефективні методи виправлення. Виправлення було частиною тренінгів TCCC протягом багатьох років, і досвідчені тренери можуть надавати рекомендації та підтримку новим тренерам.
Remediation has been a part of TC3 training for many years, and seasoned trainers can provide guidance and support to new trainers. Here are a couple of the practices they feel have been more successful over the years.
Ось кілька практик, які, на їхню думку, були більш успішними протягом років.
One approach that has proven effective is to use written feedback in addition to the verbal feedback.
Один із підходів, який довів свою ефективність, полягає у використанні письмового зворотного зв'язку, що доповнює усний відгук.
The actual TC3 assessment checklist, if properly filled out, will include notes about specific areas in question, and that information can be enhanced by expanding on the findings verbally as appropriate.
Фактичний контрольний список оцінювання TCCC, якщо його правильно заповнити, буде містити примітки про конкретні навички, що вивчаються. І ця інформація може бути доповнена усно, якщо це доречно. Крім того, попросіть студентів поміркувати про свої сильні та слабкі сторони та самостійно визначити сфери, в яких вони зазнали труднощів і потребують вдосконалення.
Additionally, have the students reflect on their strengths and weaknesses, and self-identify areas where they struggled and need to improve. Next, it is important to allow time for the learner to reflect on this feedback, think about their perspectives on the assessment, and then respond back with their thoughts on what they need to do to successfully perform the skills.
Далі, важливо дати учням час на роздуми над цим зворотним зв'язком, обдумати власні погляди на оцінювання, а потім поділитись міркуваннями з приводу того, що вони можуть зробити для успішного виконання навичок.
For some, both learners and trainers, it is difficult to step back and allow this time for reflection, but it is an important step in the process.
Деяким, як учням, так і тренерам, важко зробити крок назад і дати час на роздуми, але це важливий крок у цьому процесі.
Then together, as a student and trainer, agree on the areas for improvement and potential ways to remediate the deficiencies.
Потім разом, як студент і тренер, домовтеся про сфери вдосконалення та потенційні шляхи виправлення недоліків. Як правило, саме тренеру потрібно буде вести дискусію про варіанти виправлення недоліків, оскільки студент може не знати про наявні ресурси, що можуть допомогти.
Often the trainer will need to lead the discussion about options to remedy deficiencies, as the student may not be aware of the resources available to help them. Finally, adequate time needs to be dedicated to performing targeted remediation and additional training.
Нарешті, необхідно приділити достатньо часу для проведення цілеспрямованої корекції та додаткового навчання.
Although individualized training sessions with the learner are ideal, sometimes, especially in larger groups, you may need to involve secondary trainers or even other students that have demonstrated mastery on the skills themselves.
Хоча індивідуальні тренінги з учнем є ідеальним варіантом, іноді, особливо у великих групах, вам може знадобитися залучення помічників тренерів або навіть інших студентів, які успішно оволоділи навичками.
Peer tutors often explain concepts in different words and provide a perspective that resonates with new learners, as long as it doesn't deviate from the course standard.
Як рівний рівному, студенти часто пояснюють поняття іншими словами та надають бачення, яке резонує з новими студентами, якщо це не відхиляється від стандарту курсу.
The last step is to require the learner to re-perform the skill or skills until basic proficiency is demonstrated.
Останній крок – це вимагати від учня повторного виконання навички або навичок, допоки він не досягне базового рівня успішності.
The learner may continue to struggle and require continued remediation that may need to be delayed until another training period can be arranged.
Учень може все ще зазнавати невдач і потребувати постійного виправлення, яке, можливо, доведеться відкласти, поки не буде організовано інше навчання.
If that occurs, it is usually more effective to engage their local leadership to provide time and local training support, rather than just recycling them into another training event.
Якщо це сталося, то зазвичай ефективніше залучити місцеве керівництво, щоб воно виділило час і провело навчання на місці, замість того, аби відправляти студента на геть інший курс.
In summary, it's important that you understand the remediation process and are familiar with some of the strategies that can be used.
Підсумовуючи, важливо, щоб ви розуміли процес виправлення і були знайомі з деякими стратегіями, які можуть бути використані.
Additionally, take advantage of experienced TC3 instructors for additional guidance and use the techniques they have identified as best practices.
Крім того, скористайтеся порадами досвідчених інструкторів TCCC і використовуйте методи, які вони визначили як найкращі практики. У наступному модулі ви дізнаєтеся про стратегії підбиття підсумків.
In the next module, you will learn about debriefing strategies.